Вітаю всіх! Я хочу для вас зробити ще один розклад. Ну, розклад не розклад, але відео цікаве. Життя на паузі. Називаємо так. Багато людей зараз не хоче жити далі. Не може жити далі. Мені прям люди кажуть, я не живу, я існую, моє життя на паузі. Я не можу нічого робити, я не хочу нічого робити. Це дуже важко. Тому, по-перше, що я вам хочу сказати? Це проблема вже в нас, конкретно в нашому сприйнятті того чи іншого. Давайте почну з того, що я хочу вам зробити афірмацію на ранок, щоб ви зранку вставали і про це думали. Що нам тут? Я архітекторка, архітектор свого життя, і я впевнено будую майбутнє своєї мрії. Шикарна вам афірмація. Запам'ятайте, випишіть це собі і пам'ятайте, що тільки ви створюєте своє життя. Дивіться тут здоров'я, сім'я і щастя. Ви самі за це відповідаєте. Любі мої, не забувайте, будь ласочка, що те, що в нас в голові, те і створює наше життя. Ось так і потрібно жити. Це перша порада для вас, щоб ви розуміли загальну ситуацію. Це головне. Будь ласка, не забувайте, що всі проблеми спочатку створюються тільки в нашій голові. Далі. Беру колоду психологічну. Життя на паузі. Покажіть мені, чому? Чому у багатьох людей життя на паузі? Реальні причини цього. Я хочу подивитись. Свято. О! Ну, це буде, мабуть, вже на завтра відео. Святкування. Ми не готові до свята. Ми не хочемо сприйняти свято. Нам воно не потрібно. Само напрошується. Зробити вибір, щось відпустити, прийняти нове. Ми не можемо відпустити. Нам важко відпустити минуле, відпустити старе. І від цього ми отак от зависаємо і не знаємо, як далі балансувати. Все життя так висіти неможливо. Ось. Бути завжди першим, бути кращим, бути всюду лідером – це дуже важке питання. І потім, коли ми це втрачаємо, ми не знаємо, як жити далі. Це серйозно, любі мої. І тут головне – будувати далі. Дивіться, яка краса вам випала. Ось я архітектор свого життя. До першої афірмації. Ви самі створюєте, ви самі його будуєте. Не забувайте про це, що якщо ви хочете створювати далі якісне життя для себе, ви його будуєте спочатку для себе в голові, потім будуєте для себе модель його і починаєте діяти, створювати мінімальні для початку Процеси, умови, щоб почати якісно жити. А тепер давайте розглянемо, що вам зробити. Що треба вам зробити, щоб зняти життя з паузи, щоб продовжити його? Що вам зробити, щоб зняти життя з паузи? Що? Повірити в позитив, голуб миру. Знаєте, тут знайти себе там, де мир і спокій. Місце, де мир і спокій. Повірити в це, що це можливо, і знайти собі це місце. Друге. Допомога і підтримка. Знайти людей, хто вам буде допомагати і вас підтримувати. Третє. Дивіться, створювати своє життя. Знову ця карта. Потрошечку, зернятко вирощувати і рухатись вперед, поступово на майбутнє створювати ті умови, які вам дадуть потім плацдарм для розвитку. І ще одне. Побачити вихід з ситуації. Кожна ситуація має вихід, тільки його треба побачити. Побачити знаки долі, побачити натяки, які вам кажуть, вихід зовсім поряд, подивись, пошукай, глянь навкруги себе. Ти не один, ти можеш знайти вихід. Воно все знаходиться поряд, тільки потрібно це побачити. Любі мої, я вам бажаю, щоб ви змогли почати життя спочатку, жити далі, зняти цю паузу. Пауза душить, пауза робить проблеми. І пауза робить такий сніжний ком нервів, який потім виливається в депресії і в страшні речі. Розумієте самі, вплоть до суїциду може бути. Підтримуйте одне одного і вірте в найкраще завжди.